І так, у нас сьогодні супер день. Опалення в будинку включили. Тепер у нас в домі тепло, на вулиці тепло, і ми йдемо за шишками, збирати шишки.
Які саме шишки потім подивитись.
<laughs>
Шишки. Це саме ті шишки, котрі ми будемо сьогодні збирати. Їх в лісі дуже багато, але є нюанс, що нам треба зібрати великі, а вони ми щось прийшли, вони всі маленькі. Тобто для декору, ну типа ок, але коротше, будемо далі шукати, може щось цікаве знайдемо.
Побули ми в лісі і вирішили з лісу піти, щоб поїхати в інший ліс.
Бо, як виявилось, що саме в Ялівщині ми не можемо знайти а, саме той розмір шишок, <laughs> який нам потрібен.
Що? Так.
Ну,
Тому йдемо в інший.
да, так от.
Ідемо ми, значить, почули якісь звуки, що в лісі і щось пиляють. Якось дивнувато, то треба прави... перевірити. Тому йдемо. Так, коханий на горочку піднімається, гірочку. Чик-чик-чик, і хто тут що робить? Фіксуємо зразу.
А, так ось, це ось. А.
А, так.
А, я знаю, це типа готовиться.
Виявляється, друзі, все добре. Вирубка лісу не здійснюється, здійснюється покос лісу. Фух. Так, і наша е, шишечна історія продовжується. Нас уже троє.
Да, ти забрала мої слова, я хотів теж сказати, що продовжується шишечна історія. Вот, саме такі шишки ми шукали. Не такі, вони трошки тут мають бути більшими, але все ж таки вони більш підходять, ніж в предыдущому лісі, да? Ти там...
<laughs> Ну да. Приїхали в інший ліс з Катюшею, гуляємо і збираємо шишки. Супер завдання. І так.
Поїздили, пошукали.
Треба було так зняти великий оцей.
Великий пакет, да?
А ну бери телефон, сфоткаємо хоча б. Ми назбирали мішочок шишок.
Ні, екопакет, я би так сказав, назвали.
Екопакет шишок.
Ми зібрали шишок. Вони різні, пахнуть, да?
Ой, а пахнуть.
Лісом пахне.
І грибами якимись.
<laughs> Ну, з ліса ж.
<laughs> Ну да, щось таке.
Як ви думаєте, який наш наступний етап процесу з шишками?
Щас, пані Францишківна буде щось робити з шишками.
Ми їх вирішили розсипати на підлозі.
Так.
Але не просто так, а для того, щоб вони сушились.
Це типу лайфхак.
Тому бери ручку. Поїхали.
Погнали.
Ні, не щоб не насипали. Не насипали! Та не насипали. А, дивись, я такі багнулі.
Ага.
О, диви.
Ну, не так багатько, але того достатньо для першого етапу.
Ні, ну на перший заход.
Так, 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 звісно. Ну, є даже вже со сніжком якимось. Типу з декорацією.
Оці я можу повідкладувати.
Ну, нормально.
Ой, пополам.
Ну, це таке. Ой, вообще, тут що, шишок?
Диви, такі є здоровенькі.
Главное, білку не знайти, <laughs> через которую выскочит.
Білку, да.
Білку.
Білчонку.
Це, конечно, не відрізняється. От е, з ялини і сосни. То есть воно, ну да, ну от ми зараз покажемо.
Ну там не видно, звісно. А диви, розсипали.
Отак от, різниця.
Диви, ми порозсипали, так не так і багато цих шишок ми назбирали, я скажу.
А ти хотіла?
А здавалося, що цілий пакет.
А ти хотіла, щоб... Ну так воно і, ну так.
Ну вот. Ні, ну нам треба більше шишок.
Ні, ну звісно, звісно. Це ж типа...
Бо,
Ми ще походимо, пошукаємо.
бо це...
Нам би ще знайти великі шишки, це було б набагато. Не хай будуть. Сугубо для декору.
Ні, ну диви, така отакий розмір непоганий.
Ні, ну такі би... От такі би нам знаходити. От скажіть, будь ласка, де знайти саме такі от шишки? От нам от...
Я думаю, вони відповідять, ви ж вже знайшли, так, мабуть, знаєте, де їх знайти.
Отак от.
А ти не дави ці штуки, ти не розсипай.
А, точно, я думаю, що вона точно стрілює. Під ногами. Кохана, що ти розкажеш мені? Як тебе? Як тебе?
Робиш такий узлик.
Да? Береш, а ну розказуй. Вузлик і що?
Так уже зроблений.
Ага.
Туди шишку засовуєш.
А, в ту дирочку засипав шишку. А,
Ну, стараєшся так, щоб шишки дивились в одну сторону.
оце так.
Не ковилялись.
В одну сторону?
Ну, щоб попкою до тебе, а <laughs> обличчям до мене.
Попка до тебе, да? А, блядь, попка до, до мене, да? А обличчя до тебе. Ну, зрозуміло.
І...
Це і є магія нанізування шишок, щоб попки правильно дивилися, щоб не в різнобіччя було, не в різносторонно.
Да.
Ні. А все в один такий от попковий ритм. Попковий.
Так от накручується петелька. Затягується зразу.
Затягують.
Так затягується от на ту длину, на яку ти хочеш, щоб шишка була.
Угу.
Затягується хвостик для нанизывания. И одевается шишечка.
Ну, все, я думаю, тут уже достовірно можна подивитися детально, повністю огляд, як нанізуються шишки
Так от.
і які, якою попкою, стороною вони мають вообще куди дивитися. А взагалі в яку сторону важливо, там південь, північ, схід чи захід.
М-м. Це не можна зробити. Ну, може і можна, я не знаю, як це делать.
Да.
Дуже сложно.
Ну, головне, щоб вони просто дивилися. А цікаво взагалі виглядає таке. <laughs> Не знаю, якісь такі цікавинки.
Ну, конечно, попками до тебе дивляться цікавенькі.
Ну да, виглядає так.
Зараз я тобі покажу, як вони другою стороною виглядають.
Ага. О, як гарно.
От, бачиш, отак по-другому то виглядає.
Угу, да, да, виглядає прикольно.
Видно чи ні?
Ні, да, прикольно, я тебе скажу. Виглядає прям дуже цікаво, я так скажу. Вообще,
Ну, можуть десь перекручуватися, звісно.
ні, ну це прикольно.
Туди ще, може, я подумаю. Може, я через одну ще придумаю якісь бантики там, чи яли, чи сосенкові, <laughs> чи яли, ну, сосенки.
<laughs> Сосункове?
Так,
Сосункове, да.
ну, соснові. О, сосенкові. <laughs> Соснові віточки от сюди кудись поприклею для шишечок.
Ага, я зрозумів. Так. Ну, так, пані і панове, ви сьогодні подивились огляд, як можна з таких от файних шишок зробити таку файну гірлянду.
Ну, бачу, це перекрутилось, бо то товстовата так.
Вона от перекрутилась. Да, товстовата шишка була, дуже багато їла.
Ну, я її вишаковата, вишаковата, <laughs> високовата это.
Да, <laughs> вона вже заплітається язик, бо вже
Ну от, оно от, що прикольно, можна регулювати.
регулювати.
Якось висовуєш.
Так, підписуйтесь на канал пані Францішківна, слідкуйте за новинами.
Все буде файно.
Ну, не за новинами, я новини не розповідаю. Я новини не дивлюсь, не знаю.
Ну, за новинами твоїми, слід- щоб слідкували. Ні.
Можна дивитись за цікавими моментами, за цікавими відео там.
То слідкуйте за цікавими м, моментами, е, да, моментами життя пані Францишківни. Все.
Може і не цікавими, але прикольними.
Все. Піс.